А чи знаєш ти, що в нашому тілі є тихий працівник, який працює двадцять чотири на сім і при цьому не подає жодних сигналів своєї втоми? У цьому відео я розповім, що елементарно треба робити, щоб підтримати його працездатність. Поділись цим відео з друзями, щоб не пропустити цікаву і важливу інформацію. Це печінка. Вона бере участь у п'ятистах процесах в організмі. Кожної хвилини через неї проходить півтора літра крові, яку вона має очистити. Тут відбуваються різні обмінні процеси, виведення токсинів, синтез гормонів, колагену, хорошого холестерину. Вона не має больових рецепторів, не може сигналізувати нам про те, що вона вже ось-от на грані. Потім раптом бац, і вже сталося. Часом може бути вже запізно щось робити. Елементарне, що ми можемо зробити, це пити достатньо хорошої лужної води, менше вживати фастфудів, жирної їжі, п'янких напоїв, газованих, солодких напоїв, більше рухатися, берегти її, як зіницю ока. А наступне відео буде присвячене засобу, який допоможе відновити цей орган, якщо його залишилося навіть всього двадцять п'ять відсотків.